Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Це зустріч на князя Романа, і сьогодні у нас в гостях пані Оксана Винярська. Вітаю вас, пані Оксано.
Добрий день.
Пані Оксано, я знаю, що і ви зі мною погодитеся, що наш світ, який ми бачимо сьогодні, нам дуже є звичний. Але для багатьох людей, які є поміж нас, яких ми, мабуть, і мало помічаємо, Богу дякувати, що нас, можливо, не торкнулася ця доля, але ми маємо навколо людей, які навчилися бачити по-іншому. Вони навчилися бачити у темряві.
Так кажуть, навчилися бачити в темряві. Ви маєте на увазі незрячих людей.
Так. І завжди хочеться якось, знаєте, більш по-філософськи ставитися, хочеться якось змалювати цей світ, тому що психологічно дуже важко прийняти це для багатьох.
Mm. Так.
І як ви прийшли до того, що в якійсь мірі це стало частинкою вашого життя, супровід, розуміння і адаптація їхнього світу для нас, реально зрячих людей?
Знаєте, для це, це для мене стало не частинкою, а такою великою частиною мого життя, і то вже, зрештою, триває двадцять років. І почалося все, як звичайно, з випадку, хоча я не вірю в випадки. Десь років двадцять тому, напевно, або вісімнадцять, я їхала в поїзді, я їхала в Прагу до своєї товаришки, і в купе зайшла одна пані, така молода, гарна жінка, і ми з нею почали розмовляти, і виявилося, пізніше виявилося, що вона, ну, виявилося, що вона мама дитини незрячої, дівчинки незрячої. А потім вона стала директором центру для дітей з вадами зору «Левеня», тепер відомий центр, йому вже двадцять років. І фактично там в поїзді, ну, так сталося, моя доля повернула так досить, так, знаєте, різко. Але, ну, я не люблю різких рухів, але той, той різкий рух був, напевно, потрібний. І моя доля повернула до людей з особливими потребами. Я пішла працювати, я була перекладачем, а після того, тої зустрічі такої цікавої, я пішла працювати до пані Віри Ремежевської і пішла працювати вихователем. А потім вчилася, потім стала соціальним педагогом, потім ще вчилася, ще вчилася і,
Тобто ніколи вчитись не пізно.
і вчуся зараз, хоча мені вже зараз шістдесят три роки, але я так думаю, людина має вчитися до смерті і розвиватися до смерті.
Так. І сьогодні ви є координатором програм при Українському католицькому університеті.
Так.
Так, але я працювала ще дванадцять років в Джерелі. Я спочатку працювала в Левеня, потім я працювала в Джерелі в супроводі батьків дітей з особливими потребами. І зараз я там так само є раз на тиждень. Я зараз волонтер, почесний волонтер.
Це гарно. І якраз вдалося вам поєднати свою перекладацьку діяльність, так, ви як мовник, перекладач, і ось цю волонтерську і соціальну роботу як педагога. Якраз, мабуть, це те, до чого ви йшли всі ці двадцять років. Це є квітка, так, це якраз книга «Бачення, з не... Бачення в темряві», якраз спільно з духовним центром при УКУ, так? Чия це була ініціатива перекладу цієї книги?
Дивіться, в світі все, що, все, що трапляється в житті, ну, воно має свій сенс. І тут такі пазлики, які складають людське життя. І моя перекладацька діяльність, моя, ну, професія перекладач, і зараз е, я супроводжую батьків дітей з особливими потребами. Я маю курс е, навчальний, де люди вчаться, як супроводжувати. І, і є, є багато семінарів, коли ми говоримо про не, контекст неповносправних, одним словом. І воно так все пов'язане. І та книжка, вона, мені здається, ну, мені здається, це не випадково. Бо та книжка, вона так зріла, переклад той, переклад тої книжки. Він зрів, напевно, багато років. Мені навіть не хочеться зараз сказати, бо, бо в мене почуття провини, чому так довго та книжка, ну, зрештою, не, не була перекладена, але були, зрештою, різ, різні такі причини, і за той час я переклала кілька інакших книжок. І була така книжка, яка називалася «Ангел з одним крилом», то так само є контекст людей з особливими потребами.
Книга «Бачення в темряві» – це є книга англійського автора «Бачити в темряві», книга англійського автора Джона Галла, який втрачав зір поступово і описував всі свої відчуття.
Бачити в темряві, так, так, так. Угу. Джона Галла.
Це є глибоко філософський твір, який відкриває практично для багатьох незнаний світ.
Угу.
Це ви говорите якраз про, про цього автора, і ви знали цю книгу давно.
Мені, мені цю книгу подарувала одна товаришка, також товаришка з Німеччини. Бачите, той мій досвід, те, що я знаю німецьку мову, воно мені дало багато дуже друзів в Німеччині. І вона мені подарувала, коли я почала працювати в центрі Левеня, і я тоді дуже, дуже багато всього не знала. І мені так хотілося довідатися всього. І вона мені подарувала книжку і сказала, знаєш, то така гарна книжка, вона тобі багато поможе. І та книжка, я в книжці, в післямові в книжці я написала про це. Та книжка була зі мною постійно, я її носила. Вона така книжка, знаєте, була Ну, є, є такі книжки, які можна покласти і, вони, ну, і, і, і весь час відкривати, а я її весь час носила з собою. Де тільки мала час, я її відкривала. І та книжка вся пописана олівцем на, на полях тої книжки багато дуже записано різних асоціацій, різних таких думок, питань. І, і я з нею ділилася, ну, тими, те, що я вичитувала в книжці, я ділилася зі своїми колегами. І пізніше виникла така ідея, а може би її перекласти. І тепер вже аж років, напевно, п'ять тому, або чотири, ми написали до ав... я написала до, до автора, мій племінник, бо я не знаю англійської мови настільки, і, і він написав автору, і автор дозволив її перекладати, він дав дозвіл, він сказав, та книжка має жити. І він дуже тішиться, бо він... Він так, знаєте, він пильнує, коли ж нарешті буде та наша презентація, коли книжка вийде. Він же, він, мій, мій племінник, і він спілкується. Він сказав, він називається Джон Галл, професор, богослов, активний дотепер, хоча йому вже майже вісімдесят років. І він так дуже пильнує і, і каже, що він вже став другом України навіть в контексті тої книжки. От.
У контексті спілкування з вами, мабуть.
Зі мною ні, бо я дуже мало з ним спілкуюся. Я так як посередником є, так, посередником є мій, мій племінник Роман Шепеляк.
Але він про вас знає.
І, і розумієте, ця книжка, мені здається, вона, ну, вона то просто послання для зрячих і для незрячих. Там такі, та, такі дійсно є, ну, такі істини, такі мудрі речі, до яких люди зрячі, ну, могли б і не, не, не додуматися, бо Ну, бо, бо, бо то треба знати, ну, той світ незрячих людей.
І ставити собі бодай би таке запитання, що ми хочемо це знати, хочемо перейнятися, хочемо, можливо, відчути, щоби стати ближчими і зрозуміти цей світ, і як це бачити в темряві.
Так. Як це? Хочемо.
І з цією ініціативою з перекладом, так, ви, ви вже звернулися знову ж таки до своїх колег, до друзів, це є Центр духовної підтримки людей з особливими потребами, який є при Українському католицькому університеті, це Емаус.
Угу.
Дуже цікаві, цікаві люди.
Так, але була ще, ну, то, ще така попередня історія, бо я ту книжку перекладала довго, довго. І я побачила, що я не дам собі сама ради, бо то дуже довго. Книжка дуже складна для перекладу. І моя товаришка, ну, вона молода товаришка, Вікторія Слюсаренко, вона є перекладач і вона є психотерапевт, і вона так дуже, ну, і мама чотирьох дітей, і в неї купа активностей, і вона дуже, дуже швидко сказала мені: так, добре, я тобі буду допомагати, і ми з нею Двоє перекладали. І тут ми перекладали довго, бо справді то так, знаєте, виривали, ну, з контексту побуту тих кілька годин і трошки перекладали там такими маленькими шматочками, і та книжка так, так росла, росла, росла. І, і нарешті ми її переклали. І ще залишився вступ, там більше як двадцять сторінок, і ми вже так, ми вже не мали сили перекладати. І тоді ще один товариш мій, бувший однокласник, і тепер, ну, ми, ми дружимо сім'ями, в нашому класі було дуже кілька людей, які поодружувалися. І між собою, так.
Між собою.
І Орест Базилевич, то наш однокласник, він сказав: добре, я перекладу тих двадцять сторінок. І так, та книжка, так, знаєте, скомпілювалася, так склалася докупи.
І це спільна праця багатьох людей, абсолютно благодійна.
Так. Так, то ми, ми в трійку робили то, і мій племінник, який контактував з Джоном Галлом, ми то робили як волонтери. То так, знаєте, дуже гарно, як є можливість бути волонтером.
І в центрі Емаус я познайомилася з чудовими, знову ж таки, людьми, і одна з них Крістіна Англес-Дуряк.
Угу. Так.
Дуже активна жінка.
Вона надзвичайна людина, вона справді, вона француженка, вона така парижанка, така типова парижанка, вона із вигляду така, знаєте, така дуже паризька. І вона дуже багато робить для України, справді. Ну, те, що вона робить для України, ну, то, не, ну, то, то, то такий зразок. Вона є, вона сама є сестрою неповносправного брата. Її брат помер три роки тому. Він був людиною з синдромом Дауна. І, і це її місія. І вона так, вона справді, то справді місія, коли вона приїхала до України, в неї зовсім інша спеціальність, вона, по-моєму, економіст за, за освітою. Але вона приїхала в Україну, і вона тут дуже так, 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 знаєте, добре, так лагідно, але наполегливо і, і, і послідовно виконує ту свою місію.
І, ви знаєте, дуже професійно. Я думаю, що <clears throat> багатьом нашим ініціативам і людям хорошим, які теж хочуть це робити, бракує, мабуть, оцієї такої школи, як це має бути, делікатності, як не зачепити чиїсь почуття.
І дуже професійно. Так. Угу. Угу. Так.
Оце якраз в Крістіни і є, що на дуже великому такому позитиві і найважливіше любові.
Так.
Любові до людини.
Так, так, вона дуже, вона є дуже доброзичливою людиною, але вона є дуже вимогливою. Вона до себе дуже вимоглива є. І вона є, безперечно, вимоглива і до інших людей. І то доброзичливість – це є вимогливість, зрештою.
І це так, і навіть коли людей не відштовхуєш, а навпаки, люди приходять і хочуть робити спільну справу.
Так, так. Угу.
І нарешті, нарешті книга виходить.
І нарешті, нарешті, також випадково, Бо, бо я ходила з тою книжкою в кілька, ну, трохи, трохи ходила, трохи питала, хто би міг її видати, але якось, ну, ніхто так не зважився. І цілком випадково в цьому ж відділі, де Крістіна керує, є така Наталя Юрах, вона так само, ну, така надзвичайна, ну, багато, є багато надзвичайних людей, і то дуже тішить, і багато надзвичайних молодих людей.
Там всі, так, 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 так.
І ця, і Наталя прочитала книжку, бо я, їй, їй потрібний був контекст, вона хотіла довідатися, в мене таке було враження про незрячих людей. Вона прочитала ту книжку і каже, така гарна книжка, чому ти її не видаєш? Я кажу, там якось немає як. Бо, ну, я, я чесно кажу, я не була такою аж дуже активною і напористою, може, якби я так шукала, то би я щось і знайшла. І, і Наталя каже, я поговорю з Крістіною. І після того, як вона поговорила з Крістіною, Крістіна прочитала так само, і Крістіна згодилася її видавати. Вона взяла, ну, відділ Емаус взяв на себе такий, такий пошук коштів, так, і, і, вони, і вони тим зайнялися.
Пошук коштів, так. І на сьогодні, на сьогодні книга вже є.
І на сьогодні книга вже є, і вона дуже гарна. І ще мушу обов'язково сказати про літературного редактора, про пані Галину Теодорович. Ну, це вона також з, Гали, з католицького університету, ну, то надзвичайна так само людина. Вона така, ну, то, такий професіонал, вона, ну, мені здається, то людина-енциклопедія, вона, вона так багато знає, і вона дуже прискіплива до, тек-, до себе і до тексту. І я той текст вичитувала десь, певно, п'ять разів, я думала, що я вже його знаю на пам'ять. Але після того, як пані Галина прочитала останній раз і сказала, все, тепер можна його віддавати в друк, то, то вже ми всі були справді такі спокійні, бо після пані Галини то вже можна бути спокійним.
Я думаю, що самій книзі дуже пощастило, якщо такий колектив працює і саме такий редактор, тому що на сьогодні книговидавці не можуть так от сказати, що аж такий підхід, але, мабуть, від цього страждаємо ми, читачі, що книга трішечки має таку халяву, мабуть, з боку і редакторів, і про авторів вже не говоримо, але це дуже важливо, знову ж таки, професійний підхід.
Так. Угу. Так, ну мені здається, пані Галина халяви не пропустить.
І ми будемо мати щастя відвідати презентацію, яка нарешті відбудеться у Львові.
Так.
Це двадцять восьмого травня о вісімнадцятій тридцять у нашому міському палаці мистецтв на Коперника сімнадцять А.
Так.
І е, там будуть запрошені різні люди, так, і перекладачі, І організатори, люди, які працювали над книгою.
Угу.
І наскільки знаю, що будуть виконавці цікаві, які будуть представляти своє, як своє бачення у темряві через мистецтво, через пісню, через вірші.
Так.
Я думаю, що зустріч буде дуже цікавою, так?
Угу. Мені би дуже хотілося, і ми сподіваємося, і мені би хотілося, аби та зустріч була таким першим кроком, таким містком, знаєте, між незрячими людьми і зрячими, і, і, і то був таким першим кроком до такого гідного, гідного спілкування. Бо деколи люди просто не знають, як спілкуватися з незрячими людьми. І мені здається, було би, можливо, більше й допомоги, якби, якби, якби люди знали, як. І Джон Галл, він дає ті послання, як спілкуватися. І він то так, знаєте, він так ненав'язливо то робить, і так неповчально. Він, він аналізуючи тих три роки е, тої кризи, коли він втрачав зір, він так, мені здається, то так само величезний подарунок для, і для, і для зрячих людей. Бо, бо він, він попросту, він не просив, він не хотів, аби його, аби йому співчували, аби його жаліли, але він попросту давав факти. От мені є так. І, знаєте, то дуже благородно, коли людині настільки тяжко втрачати зір і, і пам'ятати ще про інших людей. Пам'ятати про те, що мій досвід може бути комусь помічним. І на, на, на цій презентації будуть люди незрячі, будуть люди з УТОСу, з Українського товариства е, сліпих, будуть з Левеня, будуть, я сподіваюся, буде пані Віра Римажевська, е, будуть з, люди з сотого, сот, з школи-інтернату з сотої, і, і, і ще інші люди. І я так думаю, що навіть ті, які прийдуть випадково на ту презентацію, і вони побачать, ну, побачать людей, незрячих людей, то вже то буде таким, я знаю, такою, таким А Б Ц, як треба, як, як можна спілкуватися і як, як потрібно спілкуватися гідно.
Я думаю, що книга корисна буде і для педагогів, і для психологів, і для духовенства. І наостанок, все ж таки, коли ми говоримо про Європу, коли ми говоримо про світ, так, ми забуваємо, що ця наша європейськість складається саме з таких, ну, це не дрібниця, звичайно ж, але з таких маленьких ланок суспільних, які на кожному рівні треба удосконалювати, вивчати і дуже-дуже багато працювати. Яке побажання все ж таки до всіх нас, знову ж таки, в нашому стремлінні до кращого життя, яке в наших руках?
Знаєте, можна тут такими гаслами закінчити, але мені хочеться просто так, таке, таке спокійне побажання всім е, надіслати. Ну, пам'ятаємо, що Пам'ятаємо, що ми є люди, і, і біля нас є так само люди. І мені здається, то є найголовніше. І щодо неповносправності, бо не тільки до, до неповносправності, до, до контексту незрячих людей, а взагалі до неповносправних людей. Ну, пам'ятаємо, що це є люди такі самі, як ми, і неповносправні люди можуть бути в кожній родині, в кожній сім'ї. То не є щось ганебне, то не є щось таке, знаєте, як росіяни кажуть, із ряда вон. Ні, ми всі, зрештою, старість так само неповносправність.
Я б хотіла тільки внести таку, таке виправлення. Коли я спілкувалася, спілкуюся з людьми, то навіть не, не допускається слово неповносправний, а інакше справний. Тобто ми є дуже справні, це вони мені говорять, ми дуже справні, ми просто по-іншому справні.
Знаєте, то ми не маємо слова. В українській мові немає слова, але мені видається слово не... Я, я тут, я дуже відразу загоряюся, коли я говорю в тому контексті.
Угу.
Мені здається, слово інвалід і неповносправний, то є, відчувається, де, де є більша гідність по відношенню до тої людини. Ну, коли ми кажемо інвалід, інвалід то взагалі є людина недійсна. А тут є неповносправна, не повністю справна. Вона має особливі потреби. Добре, я буду казати, люди з особливими потребами.
Це дуже гарно, і я думаю, що це виховання гідності в стосунках між нами і в стосунках до інших людей. Це є дуже важлива ознака рівня нашого суспільства.
Так.
І що можемо побажати, щоб виключно саме-саме так і читати книги, спілкуватися і навчатися, скільки треба, стільки будемо навчатися. І я дякую пані Оксані Винярській за прихід до нас на зустріч до князя Романа. Пані Оксана Винярська, координатор програм при Українському католицькому університеті, психолог, перекладач і волонтер, як вона сама говорить. Дякую вам, пані Оксано.
Дякую вам, до побачення.
Візьми свічадо і подивись, як сонце сходить з твоїх очей, як небо плаче сивим дощем, як тінь танцює поза плечем. Візьми свічадо і подивись, візьми свічадо і подивись, як лине ніч холодна й пуста, як лине ніч холодна й пуста, як біль ховають твої вуста, що з інших вуст зірвали колись.
Де й коли мій сон, де й коли мій сон долетить до його вікон. Де й коли мій сон, де й коли мій сон долетить до його вікон. Візьми свічадо і подивись, як чорні крила з небом зрослись, і не втечеш ні вгору, ні вниз. Воно тебе побачить наскрізь. Де й коли мій сон, де й коли мій сон долетить до його вікон. Де й коли мій сон.